Що таке насправді політика та чому перебування поза політикою неможливе? Як пов'язані політика та ідіоти, та чому ці ідіоти корисні саме диктаторам? Коли людина говорить, що вона поза політикою, то хочеться запитати: ти в лісі живеш, чи, не знаю, десь в горах, у печері, чи на крайняк на безлюдному острові? Ні? Або ж ти живеш серед людей, спілкуєшся з ними, платиш податки, ходиш на роботу, користуєшся комуналкою. Вітаю, ти в політиці.
Як не крути, все одно політик.
Саме так, від совка до нас перейшло уявлення про те, що політика, ну це ото щось там зверху, це верховні діди в ЦК Компартії, які щось там вирішують на державному рівні. Ну або зараз політика – це щось там у Кабміні чи Верховній Раді, ну чи президент. Але це не зовсім так. Я думаю, всі ви бачили сопливі відео жителів Запорєбріка про те, що у них отобрали Інстаграм. А ще за дивним збігом обставин усі вони вне політики. От тільки та ж політика їх і наздогнала, бо їхній же Роскомнадзор і забрал у них их дом, в который они вкладывали всю душу.
Мой дом, который я строила 8 лет, и я просто смотрю на это и ничего не могу сделать. Единственное, это я предложила оставаться на связи пока в телеге.
А так, ще ж є санкції. А что ж случилось? Почему страдают обычные граждане? Ну так все ж просто.
Еще продемонстрировать на экране цитату одного великого человека. Я, правда, не уверен, что это он сказал.
Вінстону Черчиллю або Періклу приписують таку фразу: «Навіть тоді, коли ми не цікавимося політикою, політика цікавиться нами». Ну, десь так і вийшло із росіянами. Роскомнадзор, як частина політики, від якої вперто намагалися триматися ці інстадівки, бо ну це ж сложно, спокійно зробив те, що потрібно. А санкції – це теж наслідок політики, тепер уже зовнішньої, від якої тепер теж страждають ті, хто нею в принципі не цікавився. Подібне було і у СРСР, де всі люди були, ну типу, поза політикою, але в той же час політика пронизувала усе життя людей, диктуючи, що потрібно робити, що слухати, як одягатися і навіть що думати. То що ж таке ця політика? Політика – це мистецтво взаємовідносин у суспільстві, як на рівні зовнішньому, тобто це відносини з суспільствами інших держав, так і на внутрішньому – це співжиття у суспільстві вже своєї країни. Всі громадяни держави включені в політику, і тому бути поза політикою – це повна нісенітниця.
Поза політикою. Мені цікаво, де це місце. Поза політикою. Вони йдуть такі, оце політика, а тут я. <laughs> Обійду собі політику.
Давайте по порядку і трохи вникнемо в історію, звідки ж взялася ця політика.
Колись у давній Греції жив такий розумний чувак Арістотель, що ще був учителем Олександра Македонського, про якого можете пам'ятати з уроків історії. Ну і також цей самий Арістотель, він був, непоганим таким філософом. Він, як і належить філософу, багато думав про всякі високі питання.
Хто я?
Ну так, і в тому числі, що таке людина. І у своєму трактаті «Політика» чітко написав, що людина – це зоон політікон. Ну, що українською перекладається як істота політична. Для Арістотеля це була зовсім не образа, а навпаки, привілей. Це те, що якраз виділяє людину від інших тварин. Ну, справа в тому, що у людини є така штука розум.
Да вы что?
Ну, дивлячись на деяких індивідів, це не завжди помітно, але все ж. І от оцим от розумом вона осмислює, що таке добро, зло, істина, справедливість, ну і ще багато чого. Завдяки цьому людина може жити у суспільстві та вибудовувати відносини з іншими. Якщо коротко по Арістотелю, то люди об'єднуються у сім'ї, сім'ї у поселення, а сукупність поселень уже держава. Люди об'єднуються в державу задля спільного блага, спільного розвитку. Ну і погодьтеся, разом якось легше, наприклад, оборонятися, вести якесь спільне господарство, ну чи торгівлю. У цій державі кожен житель, ну майже кожен, це громадянин, який повинен брати участь у політичному житті. Чому майже? Ну, Арістотель вважав, що громадянином не може бути іноземець, раб або жінка. Так, у його часи не було цієї прекрасної жіночки.
Part of patriarchy.
Та, як бачимо, з рівністю людей, в принципі, в давній Греції були ще певні проблемки. Таке розуміння громадянства Арістотель швидше за все перейняв у Афінах, де він доволі довго тусив. Спочатку він навчався у Платона, а вже пізніше і сам заснував там свою філософську школу. Ну, трохи нагадаю з історії. В часи Арістотеля Греція була якби не зовсім цілісною країною, як ми от зараз звикли бачити сучасні держави, а швидше складалася з окремих полісів, найвідоміші з яких Афіни і Спарта. Це були невеликі міста держави з власним політичним укладом. Зараз нас цікавлять саме Афіни, у яких зародилися початки добре відомої нам зараз демократії. Афінська демократія – це ідеальна демократія, ну ідеальна тому, що пряма. Це у тому сенсі, що всі громадяни виходили на центральну площу, яку вони називали Агора, і, так би мовити, обкашлювали питаннячка полісу. Цей процес був обов'язковим для всіх громадян. І, знову ж таки, як у Арістотеля, громадянами не могли бути іноземці, раби і жінки.
Це хибні гендерні стереотипи.
Ну і так виходило, що справжніми громадянами полісу часто були всякі там добре освічені аристократи, але не обов'язково, тому що загалом громадяни – це перш за все вільні люди, які є рівними між собою. І от саме на свободі потрібно особливо наголосити.
І лише свобода здатна змінити все.
А от люди, які вільні громадяни, але не хочуть чи уникають політики, ну вони ідіоти. Так, на позначення таких людей афіняни використовували слово «ідіотис». І лише в століттях десь 18-19 це слово вже перекочувало у психіатрію і з часом стало означати конкретний медичний діагноз. А для давніх греків, якщо ви вне політики, то ви раб або ідіот. Ну, або жінка. Sorry, феміністки, тут не я придумала. На ідіотів вже або просто дивилися, типу...
Боже, яке кончене!
Ну, або тупо виганяли, бо кому то таке треба.
Правильно? Правильно.
Для Арістотеля, до речі, якщо громадянин вне політики, то він або надлюдина, ну, типу якийсь, наприклад, Зевс, або ж нелюд, чмоня. Далі в історії маємо Римську імперію, де правила в основному елітна елітка, хоча й на плебс вони також зважали. Потім маємо середні віки, у яких політика розумілася як виконання і здійснення волі боженьки, а монарх це вважався як представник Бога на землі. Ну а потім приходить відродження. Якщо ви згадаєте з історії, то відродження – це якраз час гуманізму, цікавості до людини, людина вінець творіння, ну і всяка така фігня. Але неочікувано, саме в цей час, коли про людину говорять тільки все хороше, з'являється отакий от тіпочок.
Яка харизматична людина.
Це філософ і політик, якого вважають одним із прабатьків політології Нікола Макіавеллі. І на відміну від інших філософів того часу, у своїй роботі «Державець» він пише, що людина...
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
У людини є багато поганого, і саме цим поганим і має користуватися правитель, щоб утриматися при владі. Ну, наприклад, щоб отримувати прихильність народу, правитель має постійно дарувати йому якісь ніштяки, ну там типу видовищ чи розваг. Ну і ще також не особливо зазіхати на його майно і жінок.
Переважання андроцентризму, тобто чоловічого первня.
А якщо в Україні повна срака, то потрібно негайно йти і демонструвати свою військову доблесть і перемоги.
Так, не займатися проблемами країни, а показувати, який ти вмілий воєначальник. Ну, нічого не нагадує, правда? Ну, чого, власне, я хотіла сказати пару слів про Макіавеллі? Ну, бо, по-перше, о, яка несподіванка, він є одним з найулюбленіших філософів тиранів і диктаторів, а його державець – це, ну, щось типу методички для них. І найголовніше, саме від нього походить оце от уявлення, що політика – то це те, чим займаються лише правителі. Там будь то цар, чи діди ЦК Компартії, ну чи навіть щось типу такого кадру.
Иногда сам себе завидую. Я же последний и единственный диктатор в Европе.
І поки весь народ, ну чи населення вне політики, і
Выступать никто не будет.
то правитель може творити, ну, всяку фігню. Головне, щоб населення не особливо влазило у його справи і не бунтувало. Ну, тепер зрозуміло, чому позиція вне політики вигідна диктаторам. Наступна наша зупинка – 1789 рік. Це велика визначна подія, яка дуже вплинула на весь політичний порядок Західної Європи. Ну, дам вам трохи часу, можливо, ви самі пригадаєте. Так, це Велика Французька революція. Час, коли у Європі почала поставати демократія, ну, вже у більш звичному для нас вигляді. Тоді почали дуже багато говорити про свободу. Ну, не те, щоб філософи раніше про неї не думали, але зараз це стало якось особливо актуальним. Свобода – це необхідна властивість людини і, можливо, саме те, що робить людину людиною. А у нашому випадку це також є визначальною характеристикою громадянина.
Це ж було вже.
Так, прямо як у Арістотеля афінян, коли свобода там теж була визначальною характеристикою. І вже після Французької революції з часом усі люди починають визнаватися як вільні і рівні громадяни. Геть усі, навіть жінки.
Відмінність в геніталіях ще не означає, що хтось комусь має прислужувати.
Але тут виникла невеличка проблемка. Якщо в Афінах демократія існувала в рамках полісу, і пряма демократія там не мала ніяких проблем, то тепер до політичного процесу включалися люди в межах національних держав. Ну от уявіть зібрати, наприклад, усе населення України на Хрещатику. Ну це ж просто неможливо. Тому придумали, що демократія буде представницькою. Тобто те, що ми от добре знаємо зараз, громадяни країни ходять на вибори і обирають до парламенту своїх представників. Депутат – це представник певного прошарку суспільства. Він транслює інтереси своїх виборців у парламенті, ну чи навіть на міжнародній арені.
Саме тому депутати, чи президент, чи міністри – це ті, хто є обличчям свого народу та втіленням того, що цей народ в принципі прагне. Ну, власне, до чого я хилю, за такою логікою саме тому війну почала Росія, а не Путін. Бо саме Росія перш за все хотіла війни. Путін – це лише от виконавець. Це, якщо хочете, просто руки російського народу, які дотягнулися до зброї. Ну, яскравим прикладом цього є реакція росіян на події, наприклад, у Кременчуці. Ну, ось скріншоти. Подібна ж реакція була і на теракт у Вінниці, до речі. І скажете, це не Путін хотів війни? Може, вже досить шукати хороших русських, бо, як на мене, хороший русський – це лише той, якому вистачило розуму у публічній сфері не радіти українським смертям. Та повернемося ж до наших депутатів. І невеличка замальовка для уточнення. Уявіть, що до парламенту прийшли три партії. Ну, партія – це об'єднання депутатів, якщо комусь потрібне це уточнення. І так, три партії – селян, медиків і вчителів. І тепер, згідно з цим, у парламенті потрібно сформувати певний політичний курс, щоб гармонійно поєднати інтереси усіх цих трьох прошарків. І тому виникає безліч можливих комбінацій, ну тобто безліч можливостей. Тому виникає ще таке визначення – політика – мистецтво можливостей. Окрім цього, держава має можливості ще й у тому плані, що у неї є певний ресурс, там економічний, людський, і який цей ресурс вона має використати. Ну, наприклад, усі ми платимо податки у державну казну, і вже держава має визначити, куди ці гроші вкласти. Або ж газифікувати свої села, чи накупити дров бабушкам, або ж наштампувати зброї та піти розхреначувати сусідню державу. Тому є досить важливе уточнення. Представницька демократія не означає, що після виборів громадяни можуть бути вне політики. Можливо, ви запитаєте.
Та де логіка?
Тобто ми ж уже типу ходили на вибори, вибрали своїх представників, які за нас будуть щось там вирішувати. Але ми маємо бути в курсі політичного порядку денного, ну, по-перше, бодай тому, щоб адекватно голосувати на виборах, а ще й тому, що, по-друге, всі громадяни є громадянським суспільством, до якого постійно мусить прислухатися увесь державний апарат, усі державні органи, та яке в разі чого може влаштувати мітинги, ну, аби показати свою незгоду або ж навпаки підтримку. І так, мітинги – це нормально і потрібно, ну, що б там де не вважали. Ну, наприклад, право на мітинги закріплено у більшості конституцій демократичних держав. Ну, наприклад, в Конституції України маємо статтю 39. Для того, щоб урядові втілювати свій політичний курс, йому потрібна така штука, як легітимація. Ну, ось що нам пропонує Вікіпедія. Але дуже коротко і спрощено, то легітимація – це фактично визнання громадянами того, що здійснює їх керівництво. Ну і, власне, сам народ робить легітимним своїх представників, от якраз ходячи на вибори.
Хочу напомнить, что остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Так, у нас були свої помилки, які ми самі ж і виправили, тому що так само, як громадяни надають легітимність, так само вони можуть її і забрати. Без легітимації, як це показав, той же приклад Януковича, уряд не може діяти. Легітимація – це фактично згода, або ж пряма і активна,
Мы, отряды Путина, поддерживаем сегодня Владимира Владимировича Путина за то, что так он поступил.
або ж мовчання. І це хіба не російська приказка «мовчання – знак згоди»? Саме тому задля забезпечення такої бажаної легітимації різні уряди, зокрема якраз злочинні, і вдаються до пропаганди. Причому пропаганда ця лунає не лише з ротяк усяких там Соловйових, Сімоньянів, Кісільових. Пам'ятаєте, Арістотель говорив, що у людини є така штука – розум, який і допомагає їй жити у суспільстві. Так от, пропаганда працює саме з тим, що формує цей розум, що безпосередньо впливає на нього, навіть коли ми й самі цього не помічаємо. Це і релігія, тому все, що говорять попи в церкві, це зброя.
Мы, прошедшие через все эти гонения, через всю эту безбожную идеологию, мы как народ воспряли и строим храмы, и растет в нас чувство в любви к Отечеству, и видим, как сейчас наши ребята молодые защищают Россию на поле боя. Наши священники, которые опекают воинов наших, рассказывают мне о удивительных примерах мужества, самопожертвованности и даже способности жизнь свою положить за друга своего. Откуда это? Не от высокой зарплаты, и не от поощрения начальства, и не от продвижения по службе, а это от внутреннего нравственного чувства, воспитанного православной верой.
І спорт, бо спортсмени – це публічні люди, до яких дослухаються, а тому їх позиція все ж важлива. Ну і крім цього, спортсмени – це представники своєї держави на міжнародній арені. Ну і, звичайно ж, культура. Через фільми, серіали, пісні, ну чи навіть відео на YouTube транслюють потрібні думки. Ну, наприклад, уже вийшла ціла купа різних відео на різних каналах про те, як перед росіянами, ну та й нами, на жаль, через фільми вибудовували стереотип про українців. Ну, це або якийсь шароварний хахол, або якийсь, не знаю, злосний бандерівець. Або ж всякі блогери і півці ртом розказували, що ми один народ.
Плохие. Нельзя судить всех по одному человеку, по президенту, всю страну. Не может быть, понимаете, 4 миллиона или миллиарда, по-моему, там жителей России, всех прямо откровенно плохих, которые хотят <laughs> воевать.
Причому деякі діячі навіть не усвідомлювали, що грають на руку роспропаганді. Ну, наприклад, режисер Алан Бадоєв, який знімав кліпи всяких там Лабадам і Кіркоровим, визнав, що творив спільний для Росії й України культурний продукт, при цьому абсолютно змазуючи кордони між двома абсолютно різними державами.
Я один из тех людей, которые делал все для того, чтобы размазать между Украиной и Россией границы. Это было несвідомо, тобто я з Донецька, так, я, ну, то есть, как и многие.
Але так фіксуєш це прямо, да? От для себе.
Ну, у меня был этот месяц, и я очень многое для себя обдумал. И я понимаю, что и я, и Максим, мы размазывали границы между нашими странами, нашей творчестью. Так? Наверняка я был один из тех людей, которые максимально показывал дружбу народов, да? Максимально помогал создавать вот это общую творческую какую-то подушку, да. И на сегодняшний и теперь я понимаю, насколько это ужасно.
А як ще донедавна от популярною пісенькою було оце.
Я твой личный маньяк, я тебя придушу.
Тобто нам, і головне росіянам, нав'язували, що любов – це якісь маніакальні відносини, прямо як в кращих традиціях Росії. Б'єт, значить любить. І потім з великої любові нас прийшли спасать. А всі звірства російських солдат – це ж від великої любові до младших братів. Ну навіть Сімоньян в одному з ефірів сказала, що русские солдаты прийшли сюди нас пожалеть. Отже, культура вне політики – це ну просто неможливо. І тим паче неможливо це в державі, якою править диктатор. Так чи інакше, всі ці актори, блогери, певцы ртом, вони посіпаки злочинного режиму, які несуть руський мір, ну, в кожному своєму слові, навіть коли вони й самі цього, може, й не помічають. Ну і навіть тоді, коли вони всіма силами говорять, это все не мы, это наша власть, которую мы не выбирали, мы ничего не решаем. Це неправда.
Меня заебали эти люди, которые распространяют эти русофобские настроения. Ничего их не оправдывает. Это просто дикая тупость, потому что мы тут сидим в большинстве своем в полной жопе. И в этой жопе мы будем сидеть еще лет 10. Никто нам не поможет, никто нас не поддержит, и никто нам да вообще ничего не сделает. А при этом мы все так же ничего не решаем. Если вы думаете, что это какое-то осознанное решение, совокупное, синергичное всего, блядь, российского народа, то вы просто деграданты. Почитайте историю. Ознакомьтесь с нашей политикой, с нашими честными выборами. И вот пораскиньте мозгами. А решали ли мы хоть что-то? Или все-таки решили за нас?
Це неправда як мінімум тому, що у них є величезна саме російська аудиторія, на розуми якої вони впливають. І замість того, щоб доносити їм правду, вони намагаються нам втюхати образ хорошого русского, который, оказывается, тоже страдает.
І хто вони після цього? Підлягає москалі.
Отже, як би там хто не хотів, а бути поза політикою неможливо. Ну, така уже людська природа. Там, де люди існують вне політики, якраз і народжується диктатура. Людям вне політики з позицією «это все сложно, всі правди ми не узнаем, это все політики нас поссорили», ну і багато чого, найлегше нав'язати правильну потрібну думку.
Варто вже позбуватися цього стереотипу про те, що політика – це щось, не знаю, погане чи брудне, або те, що не дано простим смертним. Ні, політика – це нормальний процес функціонування у суспільстві, це нормальний процес функціонування суспільства, це вибудовування взаємин між кожним із нас та спільне будівництво того, що ми хочемо. І не потрібно цього боятися, інакше, ну а що ж ми захищаємо?